Друзі, якщо у вас є 7900, хочу запропонувати вам отакий економний, недорогий, надійний паркетник Hyundai Tucson 2006 року. Автомобіль для тих, хто живе в приватному секторі. Надійний двигун двохлітровий, атмосферний, на який легко встановити газове обладнання четвертого покоління. По кузову автомобіль повністю по колу в рідній фарбі, на надійній механічній коробці передач, безпроблемній. Цей автомобіль проїде скрізь і де треба. Для приватного сектору це ідеальний варіант не за всі гроші світу. Ви отримуєте паркетник з високою прохідністю за 7900. Надійний, економний, недорогий в обслуговуванні. І саме головне, що по ньому немає ні ржавчини, ні царапини, ні вм'ятини. Він весь повністю в рідній фарбі. Ви маєте можливість стати першим власником в Україні. Автомобіль знаходиться і де його можна переглянути. В місті Полтава, вулиця Польська, 8В, номер телефону 095 70 777 99. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайки. Також в шапці профілю є посилання на наш YouTube канал, де ви можете дізнатися для себе більше корисної інформації про автомобілі і подивитися повні огляди. Зараз я обійшов вам його по колу, і ви бачите, що автомобіль в ідеальному стані. Має туманні фари, має електрозеркала, має шкіряний салон. Так, це вам не BMW і не Mercedes, але за 7900 ви отримаєте повноцінний паркетник з високою прохідністю, шкіряним салоном, склопідйомники, кондиціонером, система курсової стійкості ESP, ручні регулювання вниз-вверх по виліту і так далі. Навіть є підтримочка спини в механічному стилі. Руль у нас регулюється по виліту і по висоті. Маємо підігрів передніх сидінь. Пробіг рідний, потолок в ідеалі. Всі дверні карти в гарному стані. Пороги всі цілі. Зчеплення, двигун працює ідеально. Для того, щоб їздити на цьому автомобілі, вам потрібно поміняти масло і поїхати по своїм ділам. Більше ніяких вкладень автомобіль не потребує. Ви маєте можливість стати первим власником в Україні. Договор купівлі-продажу ми напишемо вам прямо на місці. Звертайтесь до нас за адресою: місто Полтава, вулиця Польська, 8В.